Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Круп, і це сталося. Нарешті ми отримали достатньо сильного тревелера, ще й ДД. Тож, нарешті ті люди, хто хочуть, ну, вони, мабуть, і до цього грали головним героєм, бо, ну, це ж канон. Але тепер ми можемо грати головним героєм і дамажити за нього. Що ж сталося? Ми отримали нарешті останній tribe, а це означає, що останнє сузір'я, яке дає нам піроінфузію, та ще й 40% крит демеджу до звичайних заряджених та атак у падінні. І так як інфузія головного героя досить довга, десь приблизно 12 секунд, здається, десь тут це написано, так, lasts 12 секунд, тож на цілком повну і завершену ротацію цієї інфузії вистачає з головою. До того ж, тут досить сильна ульта, та й звичайні атаки не те щоб марні. Загалом кількість піростатусу в Тревелера досить висока, тому деякі команди закриті для цього персонажа, однак стандартний вейп там, наприклад, з тим самим Сінцю чи з Шеврез цілком піро ГГшка грає. Я тестував цього персонажа саме в цих двох командах, бо в Монопіро, наприклад, з тим самим Кадзухою, Сянкою та Беннетом, звісно, можна грати, однак я не бачу в цьому сенсу, тому що Overload надто сильна з Шеврез команда, плюс туди можна взяти нових персонажів, таких як Оророн чи Янсан. Насправді, Янсан досить добре бафує головного героя, навіть попри те, що вона не рухається, просто тому, що вона має Night Soul механіку, і за рахунок цього Янсан відновлює собі більше Night Soul. Якщо ж ви хочете зібрати цього персонажа якнайсильніше, то прокачувати доведеться абсолютно усі кнопочки, як бачите, в мене усі дев'ятки, тому що вона дамажить усіма скілами своїми. Далі, щодо сузір'їв, як я вже казав, вам потрібно отримати четвертий рівень з кожним трайбом. За кожен трайб ви отримаєте айтем, там такий кристалик, і ви його обмінюєте на ось це посилення. Як бачите, перша частина працює тільки на босі світовому, а друга частина працює скрізь. І таке посилення є на кожному сузір'ї, абсолютно на кожному сузір'ї. І останнє, шосте, яке зараз з виходом нового трайбу нас з'явилося, воно і найголовніше, бо саме воно й робить з нашого персонажа мейн ДД, даючи йому інфузію. Так, можна було до цього отримати інфузію від С6 Беннета, однак ви самі розумієте, бути прив'язаним до кола, так, все одно в більшості команд головного героя ви все одно будете використовувати Беннета, однак мати можливість не залежати від цього все одно досить вагомо.
Щодо артефактів, то тут нічого придумувати не треба. Сет в нас вже є, це кодекс. Так як персонаж використовує нічний дух і витрачає його, то кодекс завжди працюватиме на повну 15% демеджу та 40% крит шансу. Мейнстати у вас мають бути, мабуть, крит демеджова шапка, пірокубок та годинник на атаку. Щодо відновлення, то, на мою думку, в мене тут вийшло 130, однак десь 150 було б взагалі суперкомфортно, бо 130 не завжди вистачає, і інколи ульта в мене або кожну другу ротацію, або десь посередині ротації. Це не так сильно впливає на сам геймплей, тому що для головного героя не так важливо давати ульту саме в потрібний момент, вона може дати її і всередині ротації. Однак, звісно, чим частіше ви даєте її ульту, тим краще буде для демеджу цього персонажа. Тому десь 140-150% я б радив її зібрати. Щодо зброї, то, за моїми тестами, найсильніше, що ви можете їй дати, це Сігна Чіорі. Однак лише якщо у вашій команді буде геоперсонаж, щоб активувати подвійний бонус. Якщо ж цього подвійного бонусу у вас не буде, то найкраща зброя — це Сігна Аяки. Далі йде Сігна Аято, однак так як критрейту заливається з цього сету дуже багато, то Сігну Аято буде використати дуже складно, бо там все ж таки база з критрейтом. І далі вже йдуть інші критові зброї, типу Сігни Клорінди або Сігни Альхайтама. В мене Сігна Чіорі, і я зазвичай брав до неї Шилонен, щоб вона активувала мені другий бонус цієї зброї. Щодо збірки, то, звісно, я намагався зібрати 100% критрейту та решту в крит демедж. Якщо майстерність у вас прокає, вона не найгірший стат, особливо якщо ви граєте в вейп, тобто з гідроперсонажем. Ну і відновлення, я вже сказав, бажано мати десь 140-150%, щоб частіше давати її ульту. Щодо команди, то навіть ось ця команда достатньо сильна, щоб закривати контент. Для того, щоб найпростіше пояснити, який демедж можна очікувати від головного героя, можна просто сказати, що її демедж співставний з таким персонажем, як Йоймія. От уявіть, дали вам безкоштовного персонажа за силою як лімітований, так, це старий персонаж, однак все одно це цікаво, це цікаво, я не очікував такого. Тобто головний герой приблизно як Йоймія. Я б навіть сказав, що вона більше як Клі схожа, тільки сильніше за Клі, тому що в головного героя також багато піростатусу, як і у Клі, однак вона краще може грати з Гідро, аніж з Клі, тому що Клі може вейпити тільки своїми зарядженими, а головний герой може завейпити ультою досить суттєво. І за рахунок цього демедж Піро Тревелера за ротацію буде вищий, ніж у Клі. Отака от ситуація. З усіх команд, які я тестував, найбільше демеджу, звісно, могла видати ось ця команда, тому що Фуріна бафає багато додаткового демеджу, Шилонен зрізає резисти, бафає ще трішки демеджу, Беннет бафає атаку, бафає ще більше атаки, і за рахунок усіх цих можливостей головний герой може дуже навіть соковито вдарити. Якщо вкрасти арти в Мавуйки, на ній в мене найсильніший цей сет, тоді Тревелер здатен вдарити десь на 350 тисяч. Уявіть собі, що це безкоштовний персонаж, отакі от справи. Також я тестував у цій команді, і було цікаво, що головний герой може підтримувати ульту Іансан досить довго. Так, вона все одно падає, однак падає вже під кінець, коли основний демедж головного героя вже спричинений, і це вже не так важливо. Тож, якщо у вас є ось ця команда, цілком можна її використати. Якщо ж ні, то замість Іансан можна, звісно, поставити Беннета, просто ви будете прив'язані до кола, і також замість Оророна можна поставити Фішель, це теж варіант. Якщо брати, наприклад, Фішель та Іансан, то в цьому випадку ви отримаєте від Іансан ще й прок Сіндер Сіті. Тому загалом ось ця команда дуже приємна і в неї досить високий демедж на сінгл-таргеті, однак я спеціально використовував Оророна, ну просто for fun, тому що мені хотілося цього. Тож переходимо до шоукейсу у безодні. Я обрав саме команду з Шеврез, тому що поважав, що вона буде десь середньою за демеджем для цього персонажа, щоб подивитися, наскільки вона може задамажити особисто, тому що все ж таки Оророн тут дамажить не дуже багато, Іансан теж трішечки дамажить, Шеврез зібрана в хпшку, вона не дамажить, тому основний демедж у цій команді спричиняє саме ГГшка. Як бачите, ульта в мене відновлюється майже вчасно у цій команді, тому що досить суттєво допомагає із цим Оророн.
Go! You're free now!
Final warning! You asked! Form first! On my...
Ненавиджу такі моменти, коли треба якось добити боса, а ще одну ротацію використовувати не можна. На другому босі я теж проблем не відчув. Таймер достатньо хороший, і загалом, за рахунок того, що ми виконуємо механіку, тобто маємо в команді електроперсонажа, тут все досить просто. Ще мені здалося, що ГГшка дуже швидко розбила цей механізм. Можливо, мені просто здалося, але ось таке в мене відчуття склалося.
Drop your weapons! Hands where I can. Let's.
Можливо, через те, що головний герой постійно рухається вперед під час ударів, і це теж враховується для ульти Іансан.
Tell me what you see. Be free. Stop right there! You asked for it! Quick as a flash! Start the.
Ех, трішки не вистачило. Тут я сподівався, що пасивка Оророна спрацює і зачепить ці механізми, але цього не сталося, треба одразу було давати ульту Оророна.
Hands where I can. Faster, stronger! Let's.
Отак, таймер усе ще можна назвати достатньо швидким. У третій же залі почалися проблеми. Так, у нас багато Night Soul демеджу, тому ми швидко перемикаємо боса у фазу, де він ставить тотеми. Однак, через те, що ми спричиняємо, як бачите, дуже-дуже мало демеджу поза тією фазою, то нам банально може не вистачити демеджу, щоб вбити його вчасно.
Tell me what you see. Stop right there! Hands where I. Let's.
Not too far now. Time to say hello.
Justice will control breathing. Start the clock!
Be free. Tell me what you see.
Drop your weapons.
Звісно, за рахунок того, що перша половина закрила дуже швидко, у другій вистачило часу. Однак, якби перша зайняла трішки більше часу, я б вже не зміг закрити.
Go! You're free now. Not too far now.
Що ж, народи, я не знаю, що чекати від Кріо Traveler, однак Піро мене дуже навіть порадував. Вона має потенціал як off-field персонажа, і вона має потенціал як on-field персонажа. Абсолютно так само, як і Мавуйка. Звісно, Піро Traveler менше дамажить, ніж найсильніший персонаж у цій грі наразі, однак вона дамажить достатньо, щоб проходити контент. Так, в останній залі персонаж зіткнувся з певними труднощами з демеджем, але це через те, що вона спричиняє демедж досить повільно, і в те вікно, яке відкриває нам бос зі зниженими резистами, вона ввійти нормально не може, тому демеджу і не вистачає. Однак я її не перевдягав спеціально в арти Мавуйки, які значно кращі. Тому, можливо, результат був би значно кращим, якби просто в ГГшки були кращі артефакти. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!